Це просто пам'ять. Такі великі дуже почуття в зв'язку з цим.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Список Небесної Сотні поповнюється не тільки в Києві, а і за межами Києва, тобто Одеса і інші міста, де загинули люди. А саме так як оголошено 2 дні жалоби за загиблими, то ми вирішили вшанувати пам'ять ось такою акцією, спільним викладанням свічок і хвилиною мовчання.
Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Еще один повод помянуть Небесную Сотню. Просто очень, очень многие киевляне, на самом деле, были здесь в вот эти вот важные дни, участвовали в событиях, и для них это просто, ну, тогда это был шок, а сейчас это память и просто акт почтения.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Більше 600 свічок запалено сьогодні на Майдані в пам'ять не лише Небесної Сотні героїв, які загинули на Інститутській, а й тих героїв, які зараз воюють і помирають на майданах в Одесі та східних областях.